Упакування профілю експерта. Профіль експерта – це фактично стоп-трафік. Це те, за що повинно чіплятися око у ваших майбутніх клієнтів і тих людей, які залишаться на вашій сторінці. Так давайте розглянемо, що ж має бути на профілі експерта і як він має бути запакований. Перш за все, це ваша аватарка. Аватарка – це цей кружечок, який є у лівому верхньому куті вашого профіля, коли його відкривають. Це ваше фото. І це фото повинно бути чітким, обличчя має бути на першому плані, без квіточок, без котиків і без дітей. Чому саме так? Тому що коли на аватарці людина виставляє котиків, квіточок або себе з кимось, вона не має утотожнення своєї цілісності. І це все, про це все розповідають психологи, тому багато зараз користувачів Instagram це прекрасно знають. І в першу чергу звертають увагу на ваше фото в Instagram. І навіть по ньому аналізують свою цільову аудиторію. Яким повинно бути фото для експерта косметичної компанії? Звичайно, що воно повинно бути красивим і досконалим. На ньому мають бути ви з гарним макіяжем, на задньому фоні нічого не має бути, для того, щоб було гарно і чітко видно те, те, що має притягувати людей, тобто ви як особистість. Ви можете бути на фото з предметами, якими ви робите свій бізнес. Ось подивіться, як, наприклад, на фотографії, на моїй фотографії з аватару, я з пензликами, красиве, професійне, звичайно, фото, яке дуже притягує до мого аккаунту жінок, які хочуть зробити собі красиві макіяжі. Зробіть на ваш аватар чіпляючим і зробіть так, щоб людина одразу в стрічці всіх аватарів бачила саме вас. Це фото може бути на яскравому фоні, щоб ви відрізнялися. Добре продумайте свою фотографію і не забудьте, коли ви будете її змінювати, повідомити про це своїх е, користувачів. А ще краще, попитайтеся їх, яке фото вам виставляти на аватар. Тим час, тим чином ви і е, дійсно зрозумієте думки ваших е, користувачів, а також виберете, е, піднімете е, активність своєї сторінки, а також виберете те, що чіпляє тих, для кого ви це робите.
Як оформити шапку профілю? Шапка профілю – це те, що написано після вашого, е, після вашої фотографії, тобто після вашої аватарки. І шапка профілю повинна вас продавати. На ній повинно бути написано так, щоб кожна людина, яка до вас зайде, вона хотіла до вас підписатися, хотіла вас читати. Дуже важливо, щоб в шапці профілю була прописана експертність і про те, щоб, пам'ятайте, що шапку профілю можна змінювати, змінювати в залежності від ваших цілей, змінювати в залежності від вашого зростання, а також коли ви робите певний проект, коли ви продаєте той чи інший проект, тому його також можна е, змінювати за рахунок шапки профілю. Але якщо ви її поміняєте тричі, зміна шапки профілю не дозволена більше, ніж три рази і один раз на чотирнадцять днів. Е, верхня жирна стрічка. Ця стрічка буде та, по якій вас будуть шукати е, ті чи інші користувачі. І в випадку мережевих компаній зазвичай вона повинна містити ваше ім'я, прізвище і вказувати приналежність до цієї компанії або до діяльності, якої ви, яку ви зараз проводите в Інстаграм, і те, що ви хочете показати саме в цьому профілі. Може вашу послугу, а може результат. Наприклад, у мене поки що, чекаю, може бути і, і різні зміни, написано Бойсюк Іра, б'юті-експерт, нутриціолог. Тобто зрозуміло, що я займаюся е, б'юті-бізнесом, але маю його в різних напрямках, не лише напрямку догляду за обличчям, шкірою, але і з напрямком покращення стану е, омолодження зсередини. Наприклад, Іванова Оксана, краса, косметика, макіяж. Абсолютно правильний підбір, по якому шукають користувачі, яких цікавить косметика, макіяж. Також може бути написана назва фірми, яка буде допомагати вашим потенційним клієнтам вас знайти. Після того, як ви заповнили шапку профілю, після цієї жирної стрічки з вашим іменем, за яким вас будуть знаходити в Інстаграм, іде опис вашого профілю. Ось тут треба зробити опис таким, щоб він був цікавий і зрозумілий, і розкривав вас по максимуму. Сюди дуже важливо внести ваші регалії, опис ваших послуг, кількість ваших клієнтів. Цифри – це така, знаєте, вперта річ, яку всі хочуть бачити і розуміти, що людина, з якою вони, на яку вони підписуються або не підписуються, дійсно професіонал у своїй роботі.
Що розмістити? Є ще в шапці профілю така річ, як посилання. Що ви можете розмістити за посиланням? І на сьогоднішній день алгоритми Instagram роблять можливість зробити два, навіть три посилання, і тому ви можете туди вказувати будь-які свої важливі речі для вас, які могли би найшвидше притягнути до вас цього нового клієнта. Це може бути допис знайомства, тобто в стрічці обов'язково повинно бути про вас окремий пост, допис знайомства. І саме на той пост ви і робите посилання в шапці профілю, щоб людина, яка зайшла, подивилася, її зачепило, вона натиснула на посилання і зразу направилася в цей допис знайомства. Якщо ви ведете свій телеграм-канал, там може бути посилання на телеграм-канал. Часто в телеграм-каналі дублюється інформація, яка є в інстаграмі, але там можна залишати голосові повідомлення, там можна трошки більше розповідати про те, що ви не можете все виставити в пості або в рілсі. Тому є велика категорія людей, яка з задоволенням читають професійний експертний телеграм-канал, який також для вас буде гарно і зручно вести. Ви можете поставити посилання на телеграм-бот, який також допомагає вам автоматизувати ваш бізнес і зробити для людей вас більш корисною. Я в шапці профілю створила собі такий весь перелік своїх послуг разом з каталогом. Це можливо, і для того є спеціальні програми, люди, які це вам можуть порадити. Тому дивіться на такі посилання, думайте, що є у вас, і використовуйте обов'язково їх для того, щоб зробити шапку свого профілю більш інформаційною, тому що зазвичай людям, щоб у вас залишитися, на вас підписатися, треба інформація. І коли вони цього не роблять, інформації їм бракує. Також в, за посиланням ви можете поставити посилання на своє навчання по макіяжу або на своє відео на Ютубі, де ви щось цікаво розповідаєте, що обов'язково буде цікаво для ваших клієнтів. Дуже важливо в, продумати наперед актуальні або збережені сторіс. Я не буду розповідати, як їх створювати, тому що для цього у вас є Google, ви можете на такі елементарні речі зайти і просто їх е, подивитися за звичайним пошуком в Ютубі чи в Google. Ми сьогодні будемо акцентувати вашу увагу, а які мають бути актуальні сторіс для людини, яка працює в мережевій компанії і хоче бути максимально ефективною і монетизувати свій блог в Instagram.
В сторіс, в цих маленьких кружечках нам потрібно обов'язково зберегти сторітелінги, тобто ваша історія розвитку, ваша історія експертності, ваші все, що, як ви дійшли до цього моменту, що ви зараз от саме з вашої точки А і вашої точки на сьогоднішній день. Ви можете розповісти якусь таку важливу певну подію, яка вас змінила. І це називається сторітелінг, тобто історія з вашої певної події, або історія з вашої певної, певного життєвого шляху, або історія будь-якого продукту, який ви рекламуєте і рекомендуєте своїм клієнтам. Тому сторітелінг робиться декілька історій підряд, і також дуже легко знайти, як це робиться, зберігається в актуальних. В актуальних дуже важливо зберегти розбори, відповіді і роботи з запереченнями. Як це правильно зробити? Я скажу відверто, інколи варто прописати сценарій, сісти і подумати, наприклад, про заперечення, про заперечення дорого, не на часі, або шкіра звикне до хорошої косметики. Вам треба пошукати відповіді на ці питання і е, короткими реченнями на фоні е, там, або вас, або тої, тієї косметики, яку ви продаєте, або е, того, що призвело до цього заперечення, просто короткими реченнями відповісти, а потім зберегти собі в актуальні. Для чого? Для того, що кожна людина має собі якісь заперечення, а ви своїми цими сторіс можете відповісти одразу на її заперечення, таким чином дати, зразу забрати певну стіну між вами. Дуже класно давати в сторіс розпаковку або доставку замовлення. Це збільшує довіру до вас, показує рівень вашої професійності, показує рівень того, яка, яку кількість замовляють продукції у вас клієнти. І чомусь жінкам завжди цікаво бачити оце розпакування. Скажу відверто, я також ніколи цього не пропускаю, коли людина відкриває коробку і починає щось з цієї коробки витягати. Тому що розпакування – це така чисто жіночий нюанс, який ми любимо дивитися. А якщо на таких моментах зависають на вашій сторінці, Інстаграм розуміє, що і вам це, комусь це цікаво, і починає вашу сторінку показувати тим, хто також любить розпакування. А чому серед них не має бути ваших клієнтів? Дуже важливо зробити сторіс, розпаковку по видах продукції, наприклад, пілінги, сироватки, декор, догляд за тілом, догляд за руками. Тому що коли люди заходять до вас по якомусь певному інтересу, їх цікавить якийсь певний вид продукції, вони часто шукають актуальних більш конкретне, розширене питання по цьому виду продукції. Чому? Тому що Людина бачить дев'ять ваших постів, людина бачить сьогоднішнє ваше сторіс, і там не завжди буде відповідь на це запитання, яке, вон, яке, наприклад, її привернуло до вас. Наприклад, ваші макіяжі, там ранкові, вечірні, може у вас є прямі ефіри з макіяжами, один, другий, третій, це є чітко сконцентровано в актуальних, те, що людям цікавить, і вони підуть в ті актуальні, там, де для них є важлива інформація. В актуальних я також виставляю свої, своє життя і дуже великою популярністю користується Look of the Day. Look of the Day – це те, як ви виходите з дому, ви ж думаєте, що ви маєте одягнути, які ви маєте прикраси одягнути, як це все воно виглядає в, в дзеркалі. То чому ж ми цю фотографію не зробити в дзеркалі і не підписати Look of the Day? Часто можна е, позначити бренди, якими, яких ви одягнуті, е, і зазвичай для жінок це є і приклад, тому що можна почерпнути якусь ідею для себе, і натхнення, ну і, звичайно, цей наш невгамовний жіночий інтерес. Тому моя папочка Look of the Day користується великою популярністю. Також е, сніданки, спорт – це мотивація. Мотивація, приклад, е, можливість бути для людей цікавими в різних сферах, а таким чином ви можете надихати, мотивувати і показувати свій спосіб життя як частинку цього свого інстаграм-блогу. Дуже сильно і сто відсотків необхідно виставляти в актуальних результати, відгуки клієнтів, що і приводить так звані воронки продаж. А про це буде окреме відео. Коли ми шукаємо будь-який продукт, ми, звичайно, що в першу чергу дивимося на відгуки клієнтів. Нам після картинки, чому нас, нам цей продукт потрібен, тому що відгуки клієнтів, вони реально відповідають на це запитання, які у нас виникають там сумніви щодо того продукту. Але пам'ятайте, що відгуки повинні бути реальні. І якщо у вас ще поки що немає відгуків, обов'язково попросіть всіх ваших друзів, знайомих, які брали у вас продукцію, чи спілкуються разом з вами, написати декілька відгуків, щоб ви могли їх заскрінити і поставити собі в сторіс, щоб потім перевести в актуальне. Для себе я створила папку, яку назвала «Б'юті відгуки Ірини Бойсюк» в Телеграм, де скидаю всі слова приємні і неприємні, які мені викладають е, мої клієнти в повідомленнях в Вайбері, в повідомленнях в Телеграмі, в повідомленнях в Інстаграмі. Тобто це не обов'язково повинні бути відгуки саме Інстаграм. Це повинні бути скріни е, тих слів, які вам пишуть клієнти. Е, інколи буває, що відгу-, є відгуки, які створять особливу таку атмосферу між вами і клієнтами, а це можуть бути хейтери під вашими повідомленнями, і які також створюють можливість показати, як люди реагують на ту чи іншу, той чи інший нюанс. Тому відгуки клієнтів будуть продавати вас однозначно. Створіть їх в Telegram в окремому, в окремій групі, а також обов'язково продублюйте це в Instagram. Ви знаєте, є ще така річ, яка називається закулісся. І закулісся е, часто настільки цікаве, настільки залітає, що ніколи не витирайте ті відео, які ви вважаєте невдалими. Тому що е, ми одного разу знімали відео, де там я зашпорталася і падала. І це відео ми настільки, ми стільки разів ту частинку використали, що ну, підклавши під нього певну музику, певні слова, що направду це було дуже легко, тому що не все вдало. Покажіть людям, що у вашому житті є і невдалі спроби. Хай кожна людина зрозуміє, що це робота, і, і ви маєте право на помилку, і ви цю помилку показуєте, ви не боїтеся її показати. Тобто ви смілива і наполеглива, і дуже ці риси е, приваблюють до вас е, ваших клієнтів і е, заставляють, пропонують залишитися у вас на сторінці. Е, обов'язково перепощуйте з, е, з ваших постів сторіс, а потім актуальні контент, який зайшов. Це можуть бути е, відеорілси, які ви, які були вдалими, і ви зробили їх, е, розкрутили їх ще раз. Це можуть бути ваші мрії, до яких ви йдете. Ну, а приклади своїх актуальних я вам е, представила на цьому слайді і пропоную зробити домашнє завдання. Оформити шапку профілю згідно тих побажань, які вами були внесені, і обов'язково створити для себе актуальні. Зробіть це, і це вже буде робити ваш профіль продаючим.